Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там. І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Під вечір зліпили сніговика, такого великого, що ледь не впав. Штовхались, крутились і бавилися. Хі, хі, ха-ха-ха. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Прогулянка наша закінчилася, весела така, цікава, смішна. Але нам додому пора. Цьомки, бомки, па-па-па. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Любимо зиму, любимо її.
Усім привіт! Ми тільки що прослухали дуже цікаву пісеньку. Скажіть, про яку пору року дана пісня? Так, вірно, пісенька про зиму. Тож сьогодні мова в нас піде про холодну, сніжну, веселу і дивовижну зиму. А у зими справді див немало, тож давайте з ними познайомимось.
Перш за все, зима відрізняється від інших пір року своїм холодом та морозом, який ми зараз бачимо на картинці. Якщо на вулиці мороз, ми можемо спостерігати таке явище, як паморозь. Це коли рослини всі відмерзають від холоду та покриваються льодом. Дуже часто взимку ми можемо побачити іній. Це коли все навкруги стає білосніжним і покривається маленькими кристаликами сніжинок. Взимку ми не можемо обійтись без снігу, тому що це є основною ознакою нашої зими. Сніжок білого кольору, на дотик він холодний, а від дотику до снігу на руках залишаються сліди водички. Ми можемо ще сказати, що сніг мокрий. Коли на дворі йде сніжок і піднімається сильний вітер, це природне явище називається завірюха. В таку негоду краще залишатися вдома, щоб не потрапити у сніговий замет. Кожної зими ми можемо з вами побачити таке явище, як ожеледиця. Вона є дуже небезпечною, тому треба бути уважними, коли ми бачимо ожеледицю. Взимку ми можемо з вами поспостерігати за бурульками. Це коли сніжок на даху починає розставати, а потім з'являється мороз, і ці краплинки застигають і утворюються бурульки. Ось така наша зимонька і цікава, і небезпечна. Зараз пропоную пограти в цікаву гру. Гра називається «Ознаки зими». Вам треба розглянути картинку, послухати запитання та сказати, чи це ознака зими, чи ні. Тож починаємо. Взимку падає лопатий сніг. Молодці, це ознака зими. Взимку діти ліплять сніговика і катаються на санчатах. Правильно, це також ознака зими. Взимку розцвітають дерева. Вірно, розцвітають дерева весною, а не взимку. Люди одягають теплий одяг та взуття. Молодці, це ознака зими. Ведмідь взимку спить. Вірно, це також ознака зими. Можна кататися на ковзанах.
Молодці, це теж ознака зими. На деревах утворюється іній. Правильно, це теж ознака зими. Дякую вам, діти, за таку чудову гру. А тепер скажіть, про яку пору року ми з вами розмовляли? Які природні явища зими ви запам'ятали? Як називається гра, в яку ми з вами грали? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!